Десь там, у зелених саванах Південної Африки, колись народилося королівство, чиє ім'я стало синонімом мужності. Йдеться, звісно, про зулусів, народ, який не побоявся кинути виклик одній з наймогутніших імперій світу. Але як? Як так сталося, що одне, по суті, невелике плем'я змогло збудувати імперію, здатну протистояти найсильнішим гравцям того часу? У чому ж їхній секрет? Нумо, спробуємо розгадати цю загадку. І знаєте, відповідь тут не така проста, як здається. Це не щось одне. Це, скажімо так, потужний коктейль із трьох інгредієнтів – геніальної військової думки, унікальної соціальної структури і, звісно, неймовірно міцного культурного коду, який, ніби цемент, скріпив усю націю. А починається ця історія, як це часто буває, з однієї людини – військового генія, який буквально змінив усе. Тож давайте зануримося у світ військових інновацій легендарного вождя Шаки Зулу.
Так, Шака, він був не просто вождем, ні. Він був справжнім революціонером, який, по суті, переписав правила гри, як на полі бою, так і в суспільстві. І саме його геній перетворив маленьке плем'я на таку грізну силу, з якою змушений був рахуватися весь світ.
І ось його, мабуть, найвідоміша інновація. Просто уявіть собі, до Шаки битви часто виглядали як, ну, як перекидання легкими списами на відстані, а Шака просто сказав «досить». І створив іклува. Це короткий важкий спис, призначений не для метання, а для одного, для нищівних ударів у ближньому бою. Це рішення просто перевернуло все з ніг на голову.
А сама назва іклува, знаєте, звідки вона? Це, по суті, звуконаслідування, моторошний звук, який видавав спис, коли його витягали з тіла ворога. Це так, це робить історію цієї зброї якоюсь надзвичайно живою і, чесно кажучи, жахливою.
Але геніальна зброя – це ж лише половина успіху, правда? Шака розробив не менш геніальну тактику, її називають «роги бика». Уявіть собі картину. Центральна частина армії, груди, йде в лобову атаку, щоб просто скувати ворога. Тим часом два швидкі фланги, роги, обходять його з боків, наче кліщі, і замикають у смертельну пастку. А на десерт – свіжі резервні сили, стегна, які чекали свого часу, щоб завдати вирішального удару. Це була просто ідеально налагоджена машина для перемоги. Добре, з війною розібралися. Але сила зулусів – це не лише про битви. Аж ніяк. Давайте зазирнемо до них додому, так би мовити, щоб зрозуміти, як їхня соціальна структура стала ще одним ключем до успіху.
Отже, крааль – це слово позначає центр життя зулусів. Але це не просто село, не просто поселення. Ні, це була геніально продумана жива фортеця, справжнє серце спільноти, яке билося в унісон з ритмами савани.
Давайте подивимось, як він був влаштований. По-перше, зовнішня огорожа – це перша лінія оборони від будь-якої небезпеки. Далі хатини розташовані по колу, що створювало ще один захисний бар'єр. А в самому-самому центрі було найцінніше – загін для худоби. Треба розуміти, що для зулусів худоба – це не просто їжа, це було мірило багатства, статусу, всього. І така структура ідеально захищала і людей, і їхній головний скарб. Ми вже торкнулися заліза, зброї та тактики. А тепер давайте поговоримо про софт, про той культурний код, який об'єднував зулусів, про мову символів, вплетену в їхні традиції. Справа в тому, що для зулусів одяг та прикраси – це було щось значно більше, ніж просто спосіб прикрити тіло. Це була ціла мова без слів, складна система знаків, де кожен візерунок, кожен колір міг розповісти цілу історію. І, мабуть, найяскравіше ця мова проявлялася в бісері. Тільки подивіться, кожен колір – це було окреме слово. Білий міг означати чистоту або любов, чорний – скорботу. Тобто, просто глянувши на прикраси, можна було прочитати сімейний стан людини, її почуття, а іноді навіть і наміри. Неймовірно, правда? І це стосувалося не лише бісеру. От, наприклад, бачите високий головний убір і січоло. Це одразу сигнал – перед нами заміжня жінка. Або візьмемо воїна. Його щит – це не просто шматок шкіри для захисту. Колір щита – це його, так би мовити, військовий квиток, який показує, до якого полку він належить. А всі ці прикраси з тваринних хвостів – це як ордени за відвагу, що свідчать про його силу та статус. Отже, що ми маємо в підсумку? Поступово вимальовується картина, що секрет могутності зулусів – це не якась одна річ. Це такий, знаєте, потужний сплав, де військова дисципліна, соціальна єдність і глибока культура переплелися в одне ціле. Тому що справжній секрет зулусів – це не просто спис і не тактика, це синергія. Коли один плюс один дорівнює не два, а десять. Коли кожен елемент – військовий, соціальний, культурний – підсилював усі інші. Подумайте самі, залізна дисципліна у військових полках, імпі, виростала із соціальної єдності, що формувалася в краалях. А ця єдність своєю чергою трималася на спільній культурі, на піснях, танцях і на глибокій, непохитній вірі в те, що духи предків завжди поруч за спиною кожного воїна. І ось цей унікальний сплав, ця єдність і є головною спадщиною зулусів. І знаєте, що найцікавіше? Ця спадщина не загубилася в підручниках історії, вона жива, вона продовжує жити сьогодні у їхніх ритмічних танцях, у їхніх могутніх піснях, а найголовніше – у їхньому незламному дусі та сильній самобутній ідентичності.
І вся ця історія, зрештою, залишає нас із одним глибоким питанням. Що ж насправді є могутнішим? Спис, що може забрати життя, чи пісня, що здатна об'єднати цілий народ?